Друзі, всіх вітаю! В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися рецептом смачних та пухнастих оладків, котрі точно вийдуть у кожного. Але перед початком відео поставте вподобайку та підпишіться на канал. Для сьогоднішнього рецепту нам знадобиться борошно та кефір, цукор і яйце, трохи розпушувача та сіль для балансу смаку. Для початку нам знадобиться велика ємність, в якій ми змішаємо одне яйце, дві столові ложки цукру та пів чайні ложки солі. Та ретельно все об'єднаємо. Далі до отриманої суміші додаємо триста мілілітрів кефіру. Та знову все перемішуємо до однорідності. Тепер до ємності додаємо двісті п'ятдесят грам борошна. Та знову починаємо місити тісто, допоки не зникнуть грудочки. Друзі, тісто має виглядати, наче густа сметана. І вже наприкінці до ємності додаємо десять грамів розпушувача, який також обережно вмішаємо в наше тісто. Вже готовій суміші потрібно дати десять хвилин на відпочинок. Тепер посмажимо наші оладки. Смажити будемо на соняшниковій олії на маленькому вогні. З допомогою ложки набираємо невелику кількість тіста та викладаємо його на пательню, формуючи при цьому наш майбутній оладок. Ось таким чином. Друзі, смажити потрібно по декілька хвилин з кожної сторони до утворення золотавої скоринки. І ось цей момент я обожнюю більше всього. Ви ось тільки подивіться, як красиво вони підіймаються, коли перевертаєш їх на інший бік. Ви тільки подивіться, які вони золотаві та пухнасті. І вже підсмажені оладки прибираємо в сторону на підготовлену тарілку. А ми тим часом посмажимо інші оладки із залишків тіста. Друзі, ось подивіться, скільки ми отримали оладків з нашої кількості інгредієнтів. Вони в нас вийшли рум'яні, пухнасті та дуже м'які всередині.
Любі, я цим рецептом користуюсь постійно, тому запевняю, що у вас також вийде. А поки я буду чекати на ваші відгуки, вподобайки та підписку на канал. А зараз всім смачного та па-па!